В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл закликав колег-законодавців об'єднатися у підтримці України та Ізраїлю. Нині час для швидких і рішучих дій, аби запобігти подальшій втраті життя та покарати тих, хто тероризує народи України та Ізраїлю, заявив він під час виступу в університеті Луїсвіля у понеділок. Очікується, що вже цього тижня новообраний спікер Палати представників Майк Джонсон винесе на голосування додаткове фінансування для Ізраїлю окремо від допомоги Україні. Сенатор МакКоннелл натомість вважає, що фінансування для Ізраїлю і України варто схвалювати пакетно і заперечує голосам, які закликають взагалі припинити допомогу Києву.
So let's remember what's at stake here. Russian victory in Ukraine would imperil the security and economy of all of Europe,
Давайте згадаємо, що стоїть на кону. Перемога Росії в Україні поставить під загрозу безпеку та економіку всієї Європи, нашого найбільшого торгового партнера та стратегічного союзника з часів Другої світової війни, і поставить під загрозу двигун нашого власного економічного зростання тут, вдома.
our largest trading partner and strategic ally since World War II, and endanger the engine of our own economic growth here at home. If Russia prevails, there's no question that Putin's appetite for empire will actually extend into NATO,
Якщо Росія переможе, немає сумнівів, що апетит Путіна до абсолютної влади фактично пошириться на НАТО, посилюючи загрозу для трансатлантичного альянсу США та ризик війни для нас.
raising the threat to the U.S. transatlantic alliance and the risk of war for us.
Такий результат вимагав би значно більшого розгортання нашої військової сили в Європі та більших витрат, ніж та підтримка, яку ми надаємо Україні.
Such an outcome would demand greater permanent deployment of our military force in Europe, a much greater cost than the support we have provided Ukraine.
І, звичайно, перемога Росії підбадьорить дедалі більший альянс Путіна з іншими авторитарними режимами в Ірані та Китаї.
And of course, Russian victory would embolden Putin's growing alliance with fellow authoritarian regimes in Iran and China.
Думайте про це як про вісь, вісь зла – Китай, Росія та Іран. Тож це не просто випробування для України, це випробування для Сполучених Штатів і вільного світу.
Think of it as an axis of evil: China,
А шлях до більшої безпеки для всіх нас простий – допомогти Україні виграти війну.
and Iran.
Напередодні у Мальті завершилися вже треті міжнародні консультації щодо миру в Україні. За словами Офісу українського президента, участь у цій зустрічі взяли радники із національної безпеки та зовнішньої політики із 66 держав та міжнародних організацій. Для чого потрібні такі зустрічі і чи ефективні вони для залучення більшої підтримки формули миру країнами глобального півдня? Про це поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку. Богдане, вітаю! Якими результатами, власне, завершилися треті міжнародні консультації щодо миру в Україні? І чи наближається Київ до своєї мети таки провести вже до кінця року глобальний мирний саміт за участі світових лідерів і узгодити формулу миру?
Юлію, говорити про якісь результати важко, бо це, власне, дипломатичний процес. І, наприклад, український президент Володимир Зеленський цими днями сказав, що Головним результатом було ухвалення спільної декларації. Ну, власне, це всього-навсього документ з заявою про спільні цілі, але звичайно, що якби в результаті міжнародної зустрічі сторони не змогли навіть узгодити заяву з спільними намірами, то це було би ознакою проблеми. Що стосується української делегації, то її голова Андрій Єрмак, який очолює Офіс президента України і є фактично радником українського президента з питань зовнішньої політики і безпеки, то він говорив про обговорення принаймні 5 пунктів з 10 так званої формули миру. Він окремо сказав про досягнення у координації дій країн задля повернення дітей, вивезених з України до Росії. Тобто конкретика така. Що стосується такого, можливо, найконкретнішого завдання цих консультацій, а саме приготування до саміту, так званого глобального саміту миру, як оголошує Україна, то представник Українського міністерства закордонних справ Микола Точицький в інтерв'ю агенції Reuters сказав, що Україна і далі сподівається, що така зустріч, такий саміт миру, зустріч глав держав та урядів може відбутися ще цього року. Але візьмімо до уваги, що часу залишилося до кінця року дуже-дуже мало. Якщо забрати грудневі різдвяні свята, які, зокрема, і Україна фактично вперше буде святкувати 25 грудня, то залишилися лічені тижні, часу дуже мало.
Богдане, Китай цього разу участі у зустрічах не брав. Чи може це свідчити про те, що Пекін схиляється ближче до підтримки Москви і не готовий підтримати ідею справедливого миру в Україні?
Про Китай говорити дуже важко, тому що фактично позиція Пекіну двояка. З одного боку, Китай каже, що він за мир, але при цьому Китай заявляє, що він дружить з Росією. Президент Путін зустрічається з китайським керівником Сі Цзіньпінем. І попри заяви Китаю про прагнення до миру, оці всі нагоди не були жодного разу використані китайськими керівниками, щоб сказати, щоб Росія припинила війну, щоб Росія забрала свої війська. Тобто цього не відбувається. Китай має свій план, чи то пак позиції щодо врегулювання української кризи, як називається документ, оприлюднений у лютому цього року. Він має 12 пунктів і в першому, зокрема, наголошується про дотримання статуту ООН, зокрема принципів територіальної цілісності України. Але знову ж таки, Коли, наприклад, цими днями у Пекіні перебував російський міністр закордонних справ Шойгу, який, зокрема, говорив, що Росія буцімто готова до якихось мирних переговорів, то знову ж таки з китайського боку ні тепер, ні раніше ми не чули жодних навіть натяків на те, що Китай, окрім проголошень принципів територіальної цілісності, суверенітету, щоб Китай саме закликав Росію дотримуватися таких принципів і забратися з території України, такого ми не чули.
Богдане, одна з цілей проведення таких консультацій, як от відбулася у Мальті, щоб більше країн підтримали ідею миру на справедливих умовах, зокрема країн глобального півдня. Чи вдалося Україні досягнути будь-якого прогресу у залученні підтримки від часу перших таких зустрічей у червні?
Ну, на це запитання можна відповісти дуже коротко, тому що ми можемо робити висновок з кількості держав, які беруть участь ось у цих консультаціях, делегацій держав. У червні відбулася перша зустріч з обговорення цієї української формули миру у Копенгагені, в Данії, і там брали участь до 20, якщо я не помиляюся, країн. Потім у серпні відбулася зустріч у Джидді, у Саудівській Аравії, і там вже було приблизно 40 країн. І тепер Україна і організатори на Мальті заявили, що у цій зустрічі тепер вже брали участь 66 держав. Хоча, знову ж таки, наприклад, Китай там не був представлений. Але кількість, таке враження, що кількість країн-союзників України зростає.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Сполучені Штати рішуче засудили антисемітські протести в російському Дагестані. Речниця Ради з національної безпеки США Едріан Вотсон заявила, що антисемітизму ніколи не буває вибачення чи виправдання. А прес-секретар Держдепу Меттью Міллер під час брифінгу рішуче відкинув заяву Росії про нібито причетність України до таких подій і висловив сподівання, що російська влада притягне до відповідальності усіх учасників заворушень.
I would say we condemn the
Ми засуджуємо насильницькі та антисемітські події, про які повідомлялось з Росії, що загрожували ізраїльтянам та євреям.
that have been reported in Russia threatening Israelis I saw the video, as I'm sure all you did, like a pogrom to me.
Я бачив відео, як думаю, і ви. Мені це виглядало як погроми.
We call on Russian authorities to publicly condemn these violent protests, to hold anyone involved accountable, and to ensure the safety of Israelis and Jews in Russia.
Ми закликаємо російську владу публічно засудити ці насильницькі протести, щоб притягнути до відповідальності усіх залучених і щоб переконатися у безпеці ізраїльтян і євреїв у Росії.
Thank you.
Росія привселюдно звинуватила зовнішні сили у заворушеннях.
I've seen their comments about Blaming Ukraine, that is absurd, obviously.
Я бачив їхні коментарі зі звинуваченням України.
I don't have the assessment proper. I've seen reports that they may be arresting people.
Це абсурд, очевидно.
I don't know the full extent of the actions that they are taking.
Я не можу надати оцінку. Я бачу повідомлення, що вони ймовірно арештовують людей.
I will say that we believe they should hold anyone responsible accountable.
Я не знаю повного масштабу їхніх дій. Але ми вважаємо, що вони повинні притягнути до відповідальності усіх причетних.
Міжнародні оглядачі теж проводять паралелі між подіями в Дагестані та єврейськими погромами в Росії на початку ХХ століття. Дехто з них також звертає увагу на те, що штурм аеропорту в Махачкалі відбувся після того, як у Москві прийняли делегацію представників Хамасу. Водночас експерт Центру громадянських свобод В'ячеслав Ліхачов поставив під сумнів стихійність заворушень в Махачкалі. Про це він розказав в ефірі брифінгу «Голосу Америки».
Дуже багато обговорень зараз ми в ЗМІ бачимо цих подій у Дагестані. Кадри ці шокували багатьох, багато коментарів. Хтось називає це протестом, хтось називає і проводить паралелі це з єврейськими погромами. Ви б як це назвали, ці події, так які ми побачили на вихідних?
Це важко назвати протестами, бо незрозуміло, для чого штурмувати будівлю аеропорту, протестуючи проти подій за кілька тисяч кілометрів. Це важко назвати погромом. Те, що очевидно, це те, що Дагестан не є тим регіоном, Росія взагалі не є той країною, де сотні людей можуть зібратися та кілька годин вештатися містом від готелю до аеропорту без певної санкції влади чи принаймні якомусь невтручанню з боку силовиків. А Дагестан – це, звісно, не той регіон, в якому силовики можуть дозволити відбуватися подіям непідконтрольним. Тому мені здається, що така стихійність цієї акції, вона трошки перебільшена. Мені здається, що йшлося про певну контрольовану ескалацію, яка повинна була продемонструвати якусь, картинку типу той, яку ми зараз спостерігаємо. На кого це розраховано, сказати наразі складно. Це може бути частина якихось регіональних спроб дискредитувати, наприклад, керівництво республікою за те, що воно не здатно контролювати ситуацію. Це може бути спрямовано на залякування, в тому числі і на зовнішню арену. Зараз це сказати складно, але здається, що влада продемонструвала, що у агресивно незадоволених почуттів громадян є певний дозволений канал каналізації. Звісно, там зараз найактивніших бунтівників заарештовано і, напевно, будуть якісь протести, але це те, що кадри вже було продемонстровано, це одна з ілюстрацій втрати стабільного стану такого застою в російських регіонах. Якщо кілька місяців тому ми вперше спостерігали, як танки непідконтрольній державі ЧВК «Вагнер» беруть мільйонне місто Ростов, то зараз ми спостерігаємо, як натовп бере міжнародний аеропорт, і правоохоронні органи в Росії нічого з ним не можуть зробити. Це частина нової російської реальності.
І до інших тем. Українські ветерани взяли участь в одному з найбільших і найвідоміших забігів у США – марафоні морської піхоти. Цієї неділі у Вашингтоні деякі з українських захисників, які втратили кінцівки на війні, здолали свою першу дистанцію на протезах. Загалом участь у цьогорічному марафоні взяли 30 тисяч бігунів із майже 70 країн світу. Багато з них підтримували і надихали українців. Репортажі з марафону від Ірини Шинкаренко і Дмитра Мельника.
У середмісті Вашингтона людно стає ще до світанку. Тисячі бігунів готуються до старту у 48-му марафоні морської піхоти США. Разом із учасниками зі США та інших країн до забігу готується колишній десантник Олександр Швачка. У березні минулого року він втратив ногу під час оборони Київщини. Тепер у Вашингтоні на спортивному протезі вперше готується пробігти 10 кілометрів.
Ну, протез я отримав буквально недавно, в липні місяці. З липня місяця готувалися до двох заходів. Ну, тренувалися, скільки було вільного часу. У настрій бойовий, звичайно, показати всьому світові, що у нас іде війна. От, і незважаючи на те, що ворог може забрати у нас життя або частинку тіла, українці все одно будуть незламними і будуть показувати всьому світу свою силу духу.
Український ветеран Євген Смага поки чекає на свій біговий протез, тож 10-кілометрівку долатиме ходьбою.
Поранення отримав 14 березня минулого року. Ну, на протез став десь у вересні місяці, через 8 місяців плюс-мінус після поранення. Місяць-півтора вчився ходити і потихеньку-потихеньку вже сам зараз наразі сам переміщуюсь без допомоги, без милиць. До фінішу обов'язково.
В українській команді на марафоні морської піхоти на різних дистанціях цьогоріч 14 осіб. Більшість із них ветерани, п'ятеро з ампутаціями. Втім, учасників забігу з українською символікою на марафоні значно більше.
I've been carrying the Ukrainian flag ever since the invasion started last year.
Я ношу український прапор від початку минулорічного вторгнення, тому що немає нічого важливішого, ніж захищати західну демократичну націю, в яку вторглися.
Last year I was still because there's nothing more important than taking a stand for a Western democratic nation
Я з вами, друзі. Я буду носити цей прапор стільки, скільки буде потрібно.
that has been invaded. I'm with you guys. I will carry this flag as long as I have to.
Кілька українських ветеранів у марафоні морської піхоти США беруть участь із 2016 року. Переліт, проживання та деякі інші видатки української команди цьогоріч оплатила благодійна організація United Help Ukraine. Ветерани кажуть, відчували підтримку і під час поїздки до США, і впродовж усього бігового маршруту.
Це саме головне, що ми бачили велику підтримку. Американці з нашими українськими прапорами, з нашою українською символікою долали цю дистанцію. Я не біг за результатом, я там фотографувався біля кожної милі. Я розмовляв з звичайними людьми, розповідав їм про війну, тому що вони цікавляться, поки я біг.
З підтримкою глядачів і оплесками американських морпіхів Олександр Швачка на протезі вперше долає фінішну пряму.
Ви знаєте, коли думаєш, що це ти робиш заради України, ти намагаєшся бігти зі всіх сил. Звичайно, на двох би пробіг би швидше, <laughs> але it's a good job. Слава всім воїнам, слава ЗСУ, слава Україні, ми переможемо.
Свою підтримку українському ветерану демонструють і команди з інших країн.
Ми захоплюємося їхньою службою. Вони завжди в серцях як колумбійців, так і всього світу.
Учасник української команди, ветеран Роман Кашпур, на протезі здолав усі 42 кілометри. Після фінішу 10-кілометрівки на звичайному протезі про повну марафонну дистанцію тепер задумався і Євген Смага.
Я думаю, що на наступний рік буду готуватися, отримаю спортивний протез і подолаю 42 марафон. Марафон присвячую цей захисникам, захисницям, які зараз нас захищають, і тим хлопцям, дівчатам, яких, на жаль, з нами вже немає.
Організатори марафону, морські піхотинці США, кажуть, фініш забігу у Вашингтоні часто додає впевненості для нових починань.
This is the only marathon where you have uniformed Marines and sailors along the race course.
Це єдиний марафон, на якому морські піхотинці стоять у формі уздовж дистанції.
Thousands of uniformed Marines and sailors along the race course, helping the runners as they get to the finish, organizing the entire race from start to finish, and like you see, putting the medals around their necks at the very end.
Тисяча морських піхотинців допомагають бігунам дістатись фінішу та одягають медалі на фініші. Тож це дуже унікальний забіг. Це чудова нагода представити різних бігунів.
So there's nothing like it.
Адже є багато людей, які хочуть подолати дистанцію і все ще в змозі подолати дистанцію та дійти до фінішу.
It's a very unique right? Because there's a lot of people that still want to conquer the distance and still should be able to conquer the distance and get to the finish line.
Неважливо, як дістатись до фінішу, головне до нього дістатися.
No matter how you get to the finish line, the most important thing is you get to the finish line.
Загалом участь у цьогорічному марафоні морської піхоти США взяло 30 тисяч бігунів із 68 країн світу. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Війна Росії проти України – це також і війна проти свободи віросповідання, що є основоположною цінністю і для США. Про це заявили лідери християн, іудеїв та мусульман з України на дискусії у Вашингтонському інституті миру. Нині делегація лідерів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій із візитом у Вашингтоні. Вони кажуть, прагнуть висловити вдячність американському уряду і громадам за їхню підтримку.
We know that every NGO knows that for every
Кожна неприбуткова організація знає, що на кожен долар, витрачений урядом США, зробити те саме для неурядової організації коштуватиме 10 центів. Для війни, яку ведуть США проти того самого ворога, проти якого воює Україна, вартість була б у 10 разів вищою. Зараз Україна бере на себе удар за демократичний світ. Єдина причина, чому Росія воює із нами, це тому, що ми демократія. Так само, як Хамас воює проти Ізраїлю, тому що вони євреї.
And we want to speak with the Ukraine.
Ми хочемо говорити з американським народом, щоб вони зрозуміли нас. І я хочу спитати мусульманську громаду, хто допомагає Україні? Ми, як мусульманська громада, отримуємо найбільшу допомогу від єврейської та християнської громад. Чому ми частина української громади, і ми захищаємо нашу землю? І хтось хоче використати іслам, щоб вбивати людей та для своїх політичних цілей, як то Росія та інші. Думайте про Україну як єдиний народ та єдину землю. І ви маєте допомогти нам, тому що ми приклад для багатьох країн у Європі, в Америці, того, як ми можемо жити поряд.
One government, and we have.
Учасники дискусії також прокоментували законодавчу ініціативу із заборони Української православної церкви Московського патріархату. Українські релігійні лідери відзначили, що УПЦ МП не лише має прямий зв'язок із владою Росії, а цей патріархат активно підтримує російську війну в Україні та ідеологію російського світу. Вони також відкинули закиди про нібито утиски свободи віросповідання в Україні, як про це кажуть деякі ультраправі американські коментатори, зокрема колишній журналіст Fox News Такер Карлсон.
To understand who is talking about this.
Це питання піднімається багатьма і постійно повторюється Такером Карлсоном та його прибічниками навіть протягом останніх 24 годин. Зароджена геноцидальною силою, яка проголосила, що її намір знищити Україну як країну, як культуру, як ідентичність. Дуже важливо розуміти, хто про це говорить, хто привертає до цього увагу американського уряду, інституцій, світової громади. У Росії, як уже сказали, немає жодної релігійної свободи. Всім конфесіям не вистачає релігійних свобод.
In the United States, the evangelical community is growing rapidly, and it has
У США стрімко зростає євангелійська спільнота, і вона часто має унікальний і цікавий зв'язок з республіканською партією, її конкретною частиною. І попри це, євангелійська спільнота у США часто пов'язує себе із Російською православною церквою з причин віри. І я працювала над цим із послом Гербстом. Євангелійська спільнота США має важливе політичне значення, особливо зараз у Конгресі, коли ми розглядаємо, чи продовжувати підтримку України у наступний рік.
Вони повинні почути від євангелійської спільноти України про звірства, вбивства і тортури проти євангелійських пасторів на окупованій Донеччині.
To hear about the atrocities of the murder and torture of evangelical pastors in occupied Donbass. They need to hear about the lack of freedom from you, from your community.
Вони повинні почути про відсутність свобод від вас, вашої громади. Що ще може зробити євангелійська спільнота України, щоб допомогти зрозуміти євангелійській спільноті у США, що Російська православна церква сьогодні не є прикладом і з нею не треба шукати союзу?
What more can you, the evangelical community of Ukraine, do to help the evangelical community in the United States understand that the Russian Orthodox Church is not today, for all the reasons you've given, is not.
Від часу нападу Хамасу на південь Ізраїлю єврейські громади в Україні живуть в умовах двох воєн. На тлі 600 днів російського повномасштабного вторгнення війна пройшла також і на їхню духовну батьківщину. Проте історія однієї синагоги у Дрогобичі доводить: жодна війна не здатна знищити традицію і культуру. Будівля, яка до кінця Першої світової була головною божницею для євреїв Галичини, пережила розквіт і занепад, нищівний Голокост і меблевий магазин, розташований всередині у радянський час, та відродилася в Україні, навіть попри те, що місцевих єврейських родин тут майже не залишилося, розповідають Омелян Щудляк і Юрій Данкевич.
Зірка Давида вплетена у тризуб, символічний знак, зображений на кіпі Леоніда Гольберга. У великій хоральній синагозі Дрогобича, найбільшій на заході України, він репрезентує одну з найменших громад українських євреїв. Гольберг не має спільних коренів з юдеями, які збудували цю синагогу у 1865 році. Його батько походить з Харкова, а мати з Донецька, і до Дрогобича, містечка неподалік Львова, вони перебралися у часи СРСР. Проте саме він зберігає особливу історичну спадщину будівлі.
Ну, практикуючих юдеїв на те, щоб був тут свій рабін, ну, немає, так? Але є дуже великий феномен того, як люди опікуються цією традицією. Ця тяглість, вона переростає в якийсь освітній центр. Коли туди заходиш, ти розумієш, яким цей світ був. Ця Атлантида, про яку писав Анджей Хтюк, наприклад, дрогобичанин, ця зникла земля безвісти. І це вражає. Після нашої перемоги туди будуть приїжджати дуже багато людей.
Міські історії з Андрієм Юркевичем.
Коли ми говорили про знакових дрогобичан, то, власне, на тому листі ти один з перших, з ким я би хотів зробити інтерв'ю. Ну, тим більше ти мій давній приятель.
Андрій та Леонід товаришують багато років. Коли молодший приятель, успішний режисер та письменник, пішов на фронт, старший екскурсовод та публіцист відкрив у синагозі збір на бригаду тероборони, який відтоді не припиняється.
Завжди передавав багато маци, і коли не могли до нас доїхати якісь автомобілі з провізією, то там хлопці, які приходили, то я їм роздавав єврейський хліб, та, як вони називали. І це дуже допомагало, тому що маца, вона не псується. Так що є ще історія, коли українські воїни масово їли мацу на фронті, і всі були дуже задоволені, щасливі. Щоправда, деколи не в кошерний спосіб, тому що приходилося поставити якийсь кусочок, може, сала, може, <laughs> ще чогось.
Вже давно штампом стали слова Великої Лесі. І ти колись боролась, мов Ізраїль. Вбиті діти в Ірпені, в Бучі, в Маріуполі, і вбиті діти на півдні Ізраїля – це абсолютно новий нацизм, який ми маємо от уже сьогодні в 21 столітті. Ми воюємо 10 років. Ізраїль постійно відбиває атаки, воює від початку створення держави. Оці дві країни сьогодні протистоять світовому злу.
Гольберг згадує, вперше потрапив під обстріл у 2019-му, коли відвідував друзів на півдні Ізраїлю. Тоді його прихистили у мамаді, спеціальній кімнаті укритті. У 2023-му російськими ракетами обстрілювали вже його рідний Дрогобич.
Я чув ці вибухи. В Ізраїлі перші моменти було страшно, а тут, та мені і немає, зрештою, в Дрогобичі куди тікати, бо укриття від мого будинку в моїй чотириповерхівки дуже далеко. Хіба вийти в коридор між двома стінами. Але, зрештою, ну, і щось має статися, то воно станеться, і тут нікуди не дінешся. Proszę Państwa za mną.
На своїх екскурсіях Леонід Гольберг розповідає про три народи, три релігії і три культури – українську, польську та єврейську, що впродовж століть були основою багатого на поклади солі Дрогобича.
У Дрогобичі на початку ХХ століття було три римокатолицьких костели, було 7 церков і було 17 синагог.
Maleńka mieścina, gdzie moja jedyna kochała mnie.
Останній довоєнний єврей Дрогобича помер у 2015 році. Це був Альфред Шрайер, видатний музикант, учень Бруно Шульца, людина, ну, неймовірної культури.
Більшість місцевих євреїв були знищені під час Голокосту, а велика хоральна синагога стояла пусткою, як і інші синагоги Галичини. 8 років тому Андрій Юркевич зробив усередині будівлі театральний перформанс у пам'ять про 230 місцевих євреїв, серед них класика польської літератури Бруно Шульца, вбитих у 1942-му під час Чорного четверга, дня, коли німці ліквідували Дрогобицьке гетто.
Listopada 1942 roku. To jest tablica na mogile zbiorowej tych 230 osób, które zginęli.
Коштом благодійних фондів будівлю божниці почали реставрувати у 2008-му, а завершили у 2017-му. Ще через 2 роки Велика Дрогобицька синагога остаточно повернулася до життя. Сюди знову внесли Тору.
Це супроводжувалося танцями, співами, музикою, понесли цілою вулицею, поки донесли сюди під куполів, супроводжували як наречену, бо Тора – це наречена Господа.
До велелюддя було таке, що ті, хто не могли прийти, то зупиняли на вулиці маршрутки і просили водіїв просто затриматися, щоб подивитися, бо, мабуть, Дрогобич такого не бачив. Напевно, що з початку ХХ століття, коли було збудовано наймолодшу в Дрогобичі в 1909 році синагогу.
Shalom Aleichem, a Gmar Chasima Tova to all the members of the Drohobych, Borislav, Truskavitz communities.
Того ж 2019 року до Дрогобича завітав Давид Авігдор, ребе із американського Нью-Гейвена, штат Коннектикут, онук Якова Авігдора, головного дрогобицького рабина, який на свято судного дня Йом-Кіпур провів тут останнє богослужіння.
I'm here in New Haven, Connecticut, where I live, and this is my study at
Це було восени 1939-го, якраз перед вибухом Другої світової війни.
Ним було ще семеро молодих хасидів з Києва і з Америки, і коли він читав молитву тут, на цій бімі, яка позаду мене, ну це була шана не тільки родині Авігдорів, яка пережила Голокост, а взагалі всім тим, про кого ми тільки згадуємо.
Онук Якова Авігдора Давид ступив на поріг Великої Дрогобицької синагоги 80 років по тому, як звідти востаннє вийшов його дід. Леонід Гольберг щодня заходить у її двері з надією, що усі війни світу назавжди залишаться за цими стінами. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» з Дрогобича.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.